Чиновники Сум та області задекларували свої статки за минулий рік. Виявляється, найбагатший з них Геннадій Дорошенко, голова Сумської районної адміністрації. Пішки, а не на автівці, рухається містом віце-мер Сум Володимир Войтенко. У декларації він не зазначив жодного транспортного засобу. А ось найбіднішим нардепом від Сумщини став Олег Медуниця. Огляд статків чиновників та їх бідних тяжких буднів у матеріалі Анастасії Комендантової.
тридцять перше жовтня – день, коли усі українські чиновники відкрилися суспільству, задекларувавши свої статки. Цифри в електронних деклараціях шокують своєю довжиною. Огляд найбагатших та найбідніших розпочнемо із чиновників Сум та області. Відтак, перша людина міста, міський голова Олександр Лисенко, зберігає вдома десять тисяч доларів та сто шістдесят тисяч гривень готівкою. На банківському рахунку у мера майже сорок чотири тисячі гривень, а заробітна плата у чиновника більше двохсот двадцяти двох тисяч гривень. А ось по місту мер пересувається, мабуть, пішки. Жодного транспортного засобу, окрім чотирьох газелей, він не задекларував.
У мене у батьків є машина, беру у них машину, коли мені потребує, і, і пересуваюсь. Пересуваюсь службовою машиною в робочий час, ну і транспортом, велосипед у мене є.
Перший заступник мера Сум Володимир Войтенко виявився людиною сімейною. Більшість надбань записані на його дружину Ірину. Серед них земельна ділянка, вартість якої у декларації не вказана, легковий автомобіль за майже шістсот тисяч гривень та готівка сто тринадцять тисяч доларів. Як так вийшло, що в вашій електронній декларації більшість позицій належить саме, саме вашій дружині? І звідки в неї такі статки?
Ну, статки ці з... витікають з того, що ми працювали все життя в сімейному бізнесі.
А якому саме?
Продуктовому.
А, тобто саме виходячи з цього, в неї там і автівка, і земля?
Так, звичайно, да.
Але усі ці суми і близько не стоять із тими, які оприлюднив голова Сумської районної державної адміністрації Геннадій Дорошенко. Готівкою він зберігає два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч гривень та сто двадцять сім тисяч доларів. Тоді як за місцем роботи пан Дорошенко заробив тільки двадцять тисяч гривень. Похизувалися своїми статками й нардепи від Сумщини. Так, лідером за кількістю автівок став Владислав Бухарєв. Майже вісімсот тисяч доларів зберігає вдома Ігор Молоток. А ось найбіднішим із усіх нардепів від Сумщини виявився Олег Медуниця. Він не володіє навіть клаптиком землі, має одну квартиру і відклав у сейфі менше семи тисяч доларів. Словом, сенсаційною бомбою стала декларація Сергія Мельничука, нардепа від Радикальної партії Олега Ляшка, який задекларував трильйон гривень. Однак вже за кілька днів в інтернеті спростували цю інформацію. Мовляв, нардеп пожартував. Смішно це чи ні, але тепер депутату загрожує два роки позбавлення волі за неправдиву інформацію в реєстрі. А лідер цієї ж партії Олег Ляшко задекларував сільські вила, мабуть, ті самі, що на поготові. Один український активіст підрахував, скільки грошей задекларували у сумі усі народні депутати України.
Всього у депутатів дванадцять цілих три десятих мільярди гривень. Це тридцять один відсоток державного бюджету Молдови на дві тисячі шістнадцятий рік.
З них готівкою сім цілих чотири десятих мільярди гривень.
Це не повний перелік вмісту декларацій посадовців у країні, де більше половини громадян живуть за межею бідності на півтори тисячі гривень в місяць. Починаючи з листопада, Національне агентство з питань запобігання корупції починає перевірку даних у поданих деклараціях та зіставлення їх із реальними доходами та способом життя депутатів. Тому далі буде. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.